Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стали нові подробиці вчорашнього обміну, гарантії безпеки того, що Лукашенко з поварятком не кинуть Путіна. Син білоруського диктатора Олександра Лукашенка Микола може бути заручником у ФСБ РФ. Водночас, після вчорашнього стало зрозуміло, що і самопроголошений президент Білорусі мітить на місце Путіна після падіння його режиму. Про це заявила білоруська журналістка і засновниця спільноти «Хватит бояться» Тетяна Мартинова в етері телеканалу Фрідом. За її словами, є інформація про перебування Миколи Лукашенка в апартаментах служб РФ. А як відомо, саме він улюблений син білоруського диктатора. Однак заради влади він може пожертвувати і власною дитиною. Діма – середній син Лукашенка, наркоман, старший син Віктор ігроман і взагалі відморозок рідкісний. Ось особливо нікого за своє життя. Я думаю, він, Лукашенко, нікого не любив, крім Колі. Він з ним не розлучався з дитинства. Ну і потім вже з'явився песик. Я думаю, що нікого, крім Колі та песика, Лукашенко не любить, сказала Мартинова. Водночас зараз Лукашенко регулярно проводить зустрічі з представниками російської влади і військпрому, намагаючись стати Україні терористі РФ другою людиною після Путіна. Хто за популярністю друга людина в Росії після Путіна? Це Лукашенко, якого обере глибинний народ Росії після того, як зрозуміє, що цар не справжній і завів їх у такий просто дрімучий жахливий ліс. Хто їм знадобиться? Міцний господарник, це очевидно, і ось він, висловилася журналістка. Утім, Мартинова зазначила, що як тільки плани Лукашенка викриють у Кремлі, то його край. В той же час фахівці Інституту вивчення війни повідомили, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко скористається посередництвом у врегулюванні заколоту і затримуватиме формалізацію союзної держави Росії та Білорусі або запобігатиме використанню Путіним білоруських сил в Україні. На думку експертів, домовленість за посередництва Лукашенка найімовірніше змете ПВК як незалежного гравця на чолі з Поваром у її нинішньому вигляді, хоча окремі елементи групи можуть продовжувати існувати в підпорядкуванні Міноборони РФ. Лукашенко, ймовірно, намагатиметься використати деескалацію збройного повстання для досягнення своїх цілей, таких як затримка формалізації союзної держави Росії та Білорусі або запобігання використанню Путіним білоруських сил в Україні. Аналітики вказують і те, що Кремль зараз перебуває у стані глибокої нестабільності. Угода з Лукашенком – це короткострокове, а не довгострокове рішення. А переворот оголив слабкі місця в Кремлі і російському міністерстві оборони. На думку фахівців, припущення, що повстання Пригожина, реакція Кремля і посередництво Лукашенка були інсценовані Кремлем, є абсурдними. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.